Віталій Баталій Шахів грає проти Кіф, Кліфа Даня, рейтинг тисяча вісімсот дев'яносто п'ять. Грюнфельд. Такий варіант. Слон де сім, слон де сім. Так, здається. Mm. Мені здається, можна якось пожертвувати цього пішака. Тільки що зі слоном робити? Слон це чотири, ні. Брати точно. А може? Чого ні? Нормально. Ну це він якусь фігню зробив, суперник. І сказав Господь, це добре. Нападай. Хочу Е п'ять. Нападаю. Висить кобила. І висить якість. Вже агресивна тура. В дебюті не бачив цього ходу. Не бачив. Тут же ж в тебе ферзь висить. Ти байдуже, да? Угу. Так, а тут він б'є, і у мене висить ферзь. М, прикольно. Небезпечний пішак, це погано. Може можна якось пожертвувати туру. Ну, взяли кінь жі п'ять. Кудись відійшов. Тут. Може й можна. Може це через що. Слон.
Назад піду. Ідея може так. Можливо, треба перекрити слона. М-м, такий хід. Типа, бігати хоч за моїм ферзем. Хочеш продвинутись. Давай якось так. Ну, десь не даю просто це два піти. <clears throat> Десь. Десь хочу піти тура бе п'ять. Угу. Схоже, не ясно на що. Хочу перекрити слона і десь тут <clears throat> заласувати цим пішаком. Де плюс десь контроль поля. Угу. Тура кудись сюди йде. Нападати. До речі, я не знаю, чи я хочу мінятись. Якщо шах, то ти повернувся, да? Давай ще напевно. Ні, тут, я думаю, я просто так зіграю. Зарядили ми туру. І така нескладна двоходівка. Так. сімдесят вісім на сімдесят п'ять. Ну, в дебюті суперник погано зіграв тут десь. Ферзь п'ять поганий. Може, треба було погодитись, помінятись. Да, тут не тура активна, ну що зробиш? бе шість, ес чотири, ну окей. Якось продовжувати грати. Вискочив ферзем десь, але насправді ми не боїмось віддати пішака, тому що ми боремось за перевагу в розвитку.
І в активності фігур. Наша тура дуже небезпечна в обжорному ряді. Швиденько наші фігури виходять. У нас центр. Основна ідея чорних — це там, ходами це п'ять тут щось зробити з нашим центром, а він у нас є ще. Нічого чорні не зробили. Дебютну проблему свою не вирішили. Ну, матеріал ми і відіграли. До речі, нормальний хід зробив, це окей. бе чотири можна було б, бе два, ну окей. Тут не, невдалий хід. Це два краще. Десь заблокували, десь не підставляємось під еф чотири тут. Окей. Ну, так, перекрили слона, тепер слон не працює. Так, тура бе вісім. Ну окей, якщо б він просто сховався, то тура це вісім. О, красиво, да. Основна сила чорних і надія — це на прохідного пішака, щоб я за нього щось віддав. А ось такий маневр тури з ферзем. Контроль лінії С і все, пішак нікуди не йде. Тут погана позиція, якби. Ну, а це кінець. Віталій Баталій шахів грає проти італьян. Італія, дивно. Рейтинг тисяча вісімсот п'ять. Дивний хід, ну окей. Будеш тут з тим слоном сидіти. Я щось. Оце він, звісно, загнав собі слона. Загає. Що він робить? Хоче швидко програти? Влаштуємо зараз. Е три, думаю, грати, Е три не грати, Е три. Так. Ну, правда, тут такий хід є в нього. Цей кінь трошечки в мене стоїть такий собі. Не зовсім. Там вже чотири, да, будемо? Вже чотири. Вже чотири, в мене є ідея піти Е три. На Ж чотири. Якщо він б'є тут, то я б'ю шахом і відходжу. Ні, він просто десь.
Давай тоді так. Не пускати тут нікого. Вперед. Відкрити слона. Я не буду брати туру, мені цей слон ще треба по чорним полям, щоб грав. Поле Е п'ять отримав. Далі ферзь Е сім, скоріше за все. Так, ферзь F шість. Як це поле? Так, заставити туди поставити. Давай так. Давай слона сюди. Чи коня сюди. Коня сюди, і тут шах прилетить тобі. Тобі, тобі, тобі. Не розслаблявся, щоб ти таких мувів більше ніколи в житті не робив. Оце слона взяв, закрив. Хоче, щоб король втік туди. Maybe. Відразу активніше, да? Багато загроз. Партія закінчується. <clears throat> Так, сімдесят п'ять на вісімдесят шість. Загнав слона свого в клітку сам суперник. Я навіть не сподівався, що він таке зробить. Комп'ютер каже, найкращий хід. І це найкращий хід. Да що ж це таке? <laughs> Слон F назад. Не знаю. Ну, хоч тут помилка, да. Багато бокових ходів, тільки послабляє вже позицію. Всі фігури самі стоять, вони ніяк не взаємодіють. Погана позиція в суперника. А Е три було сильніше тут. Е чотири. Красиві такі два скиди. В принципі, типові. Відкрили чорнопольного слона. Отримали поле Е п'ять для коня, наприклад, транзит. Чикс, чикс. Діагоналі все відкрили і заатакували його. Окей, я очікував на жэ чотири піти сюди. Правильно. І якщо тут, то й тут. Якщо тут, Е чотири зразу. Отак от. Дуже класно. Але навряд чи б я його зробив би. Типа з'їли тур, я б, мабуть, оці... оцінював би, що мене кінь має більше перспектив, ніж його тура, тоді я краще коня залишу, десь його, може, на слона поміняю.
Такс. Е чотири знову треба було грати. Ну, помилка. Йому треба було Е чотири зіграти самому. А. І виявляється, що тут уже однієї лінії не так то й багато. І це вся дурня, комп'ютер каже, що нормально. Білими. Да. От, от не зіграй Е чотири і якби перевагу випускаєш. Зіграв. І безнадійно білих. І тут все втрачається.